Всім привіт! Ми знову в моєму садочку. Ось як він зараз виглядає. Цвіте магнолія, точніше починає цвісти. Дейзі White, коніка, магнолія нігра. Але є у нас і біда одна. Ось такі вам ще прирости Герман Нау покажу. Просто неймовірні шишечки робляться. Такого чудесного кольору. Ось така магнолія. Лимонний запах дуже гарний. Але проблема в другому. Не просинається моє ківі, які я купляв Генріха Стратона, Вастратона. Ось такі виділення є. Тут, де мала бути брунька, капала вода з них, але така мутна. Підозрюю, що це хвороба. Коли продають ківі, говорять, що немає ніяких хворіб, немає шкідників на них, але бачите, зовсім друге я вам можу з реального свого досвіду розказати. Ось така здорова, і зими не було, здорова груба ліана. Засохла. Просто. Просто засохла. Актинидія пурпурна. Напевне, їх буду і вирощувати. Буде міні-ківі в мене. Бо справжнє ківі треба знати якісь тонкощі, щоб його вирощувати. Напевне, якась хвороба. Ось тут одна така пуп'яночка вилазить. Листочок. Нещасний листочок і тут. А все решта пропало. Це воно. Але нам треба ще його для запилення. Зараз секатором вам розріжу, щоб ви бачили. Може, щось підскажете, хоча я дуже сумніваюся, що можна врятувати, врятувати мою ліану. Ось зараз будемо різати. Ось такий вигляд. Ніби зелена. Ніби ще би мала прокинутися. Але Але виглядає, що нічого з цього не буде, на жаль. Тут видно, що якийсь сік. Я враження, що у нас якийсь грибок має. Дуже, дуже шкода. Так що будьте готові, як купите ківі, до такого, що ківі ви не дочекаєтесь. Якраз на четвертий рік, вже коли вона буде цвісти, мало би плодоносити, а воно просто не проснеться. І продавці, на жаль, більшість ніхто не присилає літературу, як ходити за ківі. В наших територіях, як бачите, ківі рости поки що не може. Але є альтернатива ківі. Актинидія. Ось з неї і вивели ківі. Так що, якщо вам цікаво спостерігати, які ківі виростуть, міні-ківі на цій актинидії, вона, до речі, теж дводомна, то можете підписатись на канал. А якщо знаєте, що, на що захворіла моя ківі, то можете написати мені. Буду дуже вдячний. Хотілося б врятувати хоча б дівчинку. Хлопчика я вже, напевне, не врятую. І ще одна прикрість в мене в саді сталася. Не проснувся мій, можливо, саме улюбленіший кедр. Щось воно так є у світі. Що найбільше любиш, то я вже його підлив мегафолом. Препарат антистресовий. Але поки що чомусь не просинається кедр. Я його вкривав, можливо, пам'ятаєте попереднє відео, вкривав снігом і думав, що він перезимує. Ну тут ніби якась брунька, ну трудно сказати, ні. Я би мав просинутися. Зараз вам покажу, як інший кедрик. Ось дивіться. На цей вже. Хоча я думав, що його найбільше пошкодив мороз, але дивіться, які прирости гарні. Просто. Отак. І навіть Карл Фукс. У мене два їх є. Але дивіться, яка замокришка. Ось. Навіть він проснувся. Навіть отаке, що вже хоче помирати, воно проснулося. А здоровий кедр чомусь, чомусь не просинається. Ось дивіться, який цей гарний. Які прирости в нього.
Ось така ситуація в мене в саді. Щось мене тішить, щось засмучує. Тут же готуємося скоро споживати жимолость. Ось які гарні ягодки. Ось тут же. Але цією ягодою дуже люблять ласувати шпаки. Тому будемо боротися. Хто кого. Метасеквоя Gold Rush. Якось такий випуск. Зараз, може, поїдемо ще до батька, знімемо сосну кедрову. Може, хтось захоче придбати собі. Ось такі величні чудові дерева. Це, до речі, моя з кісточки висаджена сосна. Сосна кедрова корейська. Всім гарного дня.